Вітаю на мапі Мазурі, третя серія вже. Так, біжу я, значить. Подивився я там, калюга вже та висохла, треба буде щось сіяти. Та й саме дощ почався. А зараз біжу, бо ж там я той мед не забрав ще біля бджіл. Треба забрати зараз. Та ще й треба буде <clears throat> бджіл до зими підготувати, там передивитися буде до них. Взяв, значить, з подоном отак зразу та й занесу я його. Ще може попитати, де кому яку банку меду продам. Так, поставлю я десь тут поки що. Думаю, нічого ж йому тут і не буде, ну. Тепер треба думати, що ж то посіяти там на тому куску, де була калюга. Позичу не знаю, напевно позичу, спитаю в Юри пшеницею засіяти. Да і все, аби вже дощ перейнявся. Закінчився дощ, як бачите, то зараз йду за велосипедом та й поїду до Юри. Може вже мені, якщо там, то пшеницю засіє позиче. Ворота закрити обов'язково.
О, Юра, добре, що ти вдома. Привіт. Да, здоров, Сашко. Слухай, мені там треба, де от калюга була висохла вже, посіяти пшеницю. Є в тебе, якщо позичиш? Ну, позичу, якщо, та й одразу й приїду і засію, чого ні. Ну, думаю, два мішка буде достатньо, якщо. Добре, добре, як скажеш. То добро, зараз я засиплю та й приїду. Добре, тоді буду чекати, Юр, все, поїхав. От добре, вже й засію пшеницю. Та й до весни не буде ніякої роботи, буду вже чекати весни, якщо. А, ще ж чекайте. Там ще ж льон в мене так зійшов гарно, треба буде його покропити. А то це вже, напевно, до Олексійовича піду. Так, що ж, зараз заганяю велосипед на місце та буду чекати Юру. Ну от, як бачите, льон гарно зійшов. Пробіжуся трохи, візьму зараз.
О, вже і Юра їде воно якраз. Ну що там, Сашко, як тобі сіяти? Та бери заїжджай воно вверх вниз та й сію так. Тільки там дивись, льон не видобчи, відсій, напевно. Добре, тоді зараз починаю.
I always told you, you're special. Born.
Так, ну що, ніби нормально посіяно. О, Юра вже бачу закінчив. Зараз біжу, піду до нього. Спитаю вже, що там по ціні буде. То що там, Юрко, вже з мене буде за те сіяння? двадцять сотих по двадцять п'ять гривень, п'ятсот гривень. Ну так лічильник на сівалці показав. Добре, Юр, зараз принесу. Візьми, під'їдь туди до хати, щоб я не біг сюди далеко. От вже й добре, вже й пшениця посіяна. Ще тільки покропити льон лишиться.
Так, зараз віддаю гроші Юрі. Що то Юра десь біля трактора, там щось не видно, де він там є. Де ти там? Юра, де ти?
Та ходив води напитись тебе до криниці.
А, ясно. Бо я ж думаю, щось вийшов десь нема тебе, де подівся.
А чуєш, що нагадав, хотів спитати, тебе нема меду на продаж?
Є, ну але небагато.
То дай мені краще дві банки меду за сіяння, гроші вже не давай.
А, ну то добре. О, ще закаткувати мені треба.
Добре, закаткую, приїду.
Юра за катками поїде зараз, а я по мед піду візьму. Так, поки я там що, та й вже Юра воно каткує, то вже йому дам три банки, ще банку за каткування вже. О, вже Юра й докатковує. Тримай, Юра, мед, даю тобі три банки, ще банку за каткування.
О, добре, подякував.
Ще зараз до Олексійовича поїду, щоб покропив мені той льон.
Ясно.
Добре тоді, Юр, якщо заходь, дзвони, клич, як щось треба помогти.
Добро, Сашко, тоді давай на зв'язку.
Ну що, пообідав я, та й зараз он йду за велосипедом, їду до Олексійовича, щоб покропив мені той льон підживити.
Добрий день, Олексійович.
Здоров, Сашко.
Там мені треба льон покропити. Виручите мене, зробите таке?
Ну, добре, малий, зараз я чеплю оприскувач та й приїду, наберу води та й приїду.
А, ну тут добре, все тоді я поїхав, буду чекати вас. Покропиться льон, потім лишиться, ну вже пізніше десь через неділі дві, як зійде пшениця, що також її треба буде покропити, яким підживити добривом та обробити від хвороб, там, від такого всього. Ворота лишу відкриті, бо все рівно трактор сюди заїде, треба буде хімію тут доливати. Зараз, Олексійович, почекайте, я вже заляю ту хімію.
Добро.
Заляв я три каністри та шість мішків сухого роз-, розвів також.
Вже он Олексійович закінчив. Зараз підійду, запитаю, що там я маю віддати йому. Олексійович, де ви там?
А що, да-да, малий, зараз йду, во я є.
То що там з мене за кропіння?
Чудно, малий, в тебе мед є там? Якщо дай мені банку, то за те крупіння та й все, що я там. Туди назад, туди поїхав, та й все.
А, ну то добре, чо ні, є, є, дам зараз, дам. Ось, тримайте, подякував вам.
О, малий, будь здоровий, тобі дякую.
О, чуєте, ще мені там пізніше трохи хано пшениця зійде, треба буде ще покропити.
То я тобі лишаю трактора і собі покропиш, бо я в лікарні буду десь два тижні.
Так, ну що ж, зажену тоді трактора в гараж поставлю. Ну от бачите, вже Олексійович в роках, та й вже й здоров'я не те, та й в лікарні буде. То вже добре, що так, лишає трактора, заодно пригляну за ним. Та й вже покроплю, аби зійшла та пшениця вже. Та й тих добрив, думаю, якраз вистачить, там менше в рази посіяно її. Так що десь і тут зараз розвернуся і поставлю його. Дав велосипеда Олексійовичу, що ж він пішки буде йти додому. То так, бачите, помінялись. Трактор на велосипед. Хе, ні, я жартую, звичайно. Верну трактора і заберу велосипеда вже тоді. Ну що, усе, трактор заглушив. Зараз побіжу поїм та піду ще до бджіл. Треба передивитись до зими, підготувати, якраз ще погода гарна, сонечко. Ну от я й пообідав, переодягнувся та йду зараз до бджіл.
Так, ну що, почну з Богом, як то кажуть. Тут, значить, подивився, в цих двох все добре. То зараз до тих других двох йду. Не знаю, може, якщо <clears throat> получиться, то ще десь вуликів прикуплю, розширю трохи пасіку. Передивився я і тих два вулика, там також все добре. Загалом пасіка вже готова до зими. Зараз іду переодягаюся. Та й усе. Буду чекати, поки зійде пшениця, щоб кропити її. Ну що, настав листопад місяць. Минуло два з половиною тижні, як я сіяв пшеницю. То зараз побіжу дивитися, як там вона посходила. О, зійшла гарно, навіть дуже. Хороший сорт в Юри. Ну, гарна, висока така. Ну що, зараз збіжу. Заправляю оприскувач, завожу трактор та й буду кропити. Ну, льон, в принципі, також трохи закущився краще. О, завівся з першого разу, дві неділі стояв трактор, ну вже так, знаєте, вночі холод... холодновато. Вже й трошки пропалюю в пічці в будинку, бо трохи холодно. От і все, заляв хімію в каністрах та суху підживу. Ну, попередньо був набрав води я оприскувач. Тобто все просто додав, да й все, зараз буду пробувати перший раз кропити.
Щоб тут не допкатись вже, то з самого верху почну вже поїду. Зараз ще штанги треба роз- розкласти. Ой, ну що, почав я з Богом, як то кажуть. От і все вже, покропив, скільки там туди-сюди проїхав. Штанги от вже поскладав. Та й одразу відвезу Олексійовичу трактор. От бачите, знову там та вода збирається на городі, калюга робиться. Не знаю що, якогось рова треба прорити буде плугом чи що, щоб та вода десь стікала трохи. Ще от під'їхав, промив оприскувач. Та й буду зараз їхати, зажену Олексійовичу трактора. Добре їде цей М Т З.
Вирішив отак заднім ходом вже, бо трошки пізно загальмував, то вже отак, щоб не крутитись по дорозі. То ось так от вже задньою заїду. Добрий день, <clears throat> Олексійович, все, вертаю вам трактор. Як ви, що, після лікарні все добре хоч?
Здоров, Сашко, да, вже трохи краще, але роки, роки беруть своє, нема вже мене того здоров'я.
Так, ну то що, все, подякував вам, та й поїду додому. Ой що, та все вже. Вже до весни аж буду чекати. Все посіяно, підживлено.
Ну що, до наступної серії тоді. Зустрінемося вже весною. Підписуйтеся, лайки ставте, коментарі пишіть.